В ефірі проєкт про універ з НУВГП. п'ятнадцятого травня у третій четвер місяця вся Україна відзначає День вишиванки. У Національному університеті водного господарства та природокористування цю традицію зберігають вже десятий рік поспіль. Цьогоріч День вишиванки став дещо інакшим. Замість звичного святкування на стадіоні студенти, викладачі та адміністрація закладу зустрілися в одній із аудиторій сьомого навчального корпусу НУВГП.
Пішла не за планом погода, і ми вирішили, що оскільки День вишиванки ювілейний, то зробимо щось інакше. І ми прийшли сьогодні в сьомий навчальний корпус, де, до речі, приймальна комісія для абітурієнтів, це на правах реклами. Ось, ем, зібралося чимало людей, чесно кажучи, був острах, що людей буде через погоду і через зміну локації мало. Е, я навіть на початку, коли дивився на аудиторію, мені здавалося, що мало, але насправді непогано прийшло людей.
Сотні учасників зібралися в аудиторії. Це студенти, викладацький склад, адміністрація Національного університету водного господарства та природокористування. Одна з учасників заходу, Олена, студентка третього курсу, навчається на спеціальності транспортні технології на автомобільному транспорті. День вишиванки дівчина відзначає вже не вперше.
Мені здається, це щось наше, те, що потрібно поширювати, і це єднання. Ми і спільно спілкуємося, проводимо гарно час і донатимо гроші на те, щоб не було росіян.
День вишиванки в НУВГП – це не просто свято. Захід мав ще одну мету. Студенти і викладачі брали участь в благодійному аукціоні.
Дві з половиною за тата Лева військового. Раз. Дві з половиною. Два. Дві з... У мене немає молотка, бо... Три.
Серед лотів на благодійному аукціоні ексклюзивний рюкзак, чашка, а також іграшки, символ університету, сім'я левів, тато лев, мама левиця та їхнє левеня. Цікаво, що ці іграшки виготовила своїми руками студентка університету Ярослава Логвин.
Я іграшками почала займатися вже дуже давно, але я так, ну, не на продаж, для себе. І одного разу в нас був тут теж захід. Ми, я показала, що я вмію, і мені запропонували просто як символ для нашого університету зробити таку іграшку. А коли був аукціон, мені також запропонували зробити декілька іграшок на благодійний аукціон. Я знала, що це благодійна мета, через що я дуже хвилювалася, щоб встигнути це все зробити.
Зібрані під час заходу кошти передадуть у благодійний фонд, який функціонує в НУВГП від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Фонд регулярно щомісяця закуповує необхідне силам оборони обладнання. Загалом на заході учасники встигли зібрати майже тридцять дві тисячі гривень.
Є. Є. Прошу оплесків.
Це ювілей нашої стійкості, ювілей нашого єднання, ювілей нашої ідентичності. Ми спеціально це робимо для того, щоб постійно нагадувати людям, що вони члени єдиної команди, що вони члени нашої, нашої водниківської спільноти. І, здається, виходить, бо кожен рік все більше було людей. Мені здається, що наша відкритість, яку я теж намагаюсь демонструвати, вона теж допомагає створити оцей зв'язок між викладачем і студентом. Бо це основне.
Десятий ювілейний день вишиванки в НУВГП вкотре довів, що любов до українського – це не про моду, а про глибоке усвідомлення своєї ідентичності. Це був проєкт про універ з НУВГП. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.